Якщо полюбляєте домашню випічку з сиром та ягідками, залишайтеся. Сьогодні готуємо легкий апетитний ягідний пиріг. Ніжне тістечко, багато сирної начинки та ягідок. Якщо я вас зацікавила, давайте приготуємо разом. Для нашого тіста нам буде потрібно борошно, яйця, цукор, сіль, маргарин або масло, розпушувач тіста. Давайте почнемо. Змішуємо всі сухі інгредієнти. Висипаємо сіль, відміряний цукор, борошно та додаємо розпушувач тіста. Гарненько все перемішуємо. Сюди ж натираємо холодне масло. Перетираємо в крихту. Додаємо сюди яйця та замішуємо тісто. Викладаємо тісто, розподілюючи його по всій формі. Відправляємо, друзі, підготовлену форму з тістом в холодильник на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Для начинки нам буде потрібно кисломолочний сир, яйця, цукор, можна додати ванільний цукор, крохмаль, йогурт або сметана та ягідки. В більшу посудину викладаємо цукор, туди ж додаємо йогурт, два яйця, висипаємо кукурудзяний або картопляний крохмаль, додаємо кисломолочний сир. Переб'ємо блендером до однорідної маси. Тісто, друзі, ми вийняли з холодильника, воно стало більш твердішим, тож поправляємо, де потрібно, бортики, щоб гарно були. Та будемо сюди виливати зараз нашу цю сирну збиту масу. За допомогою ложки гарненько її, друзі, розподілимо. Викладаємо, друзі, ягідки. У мене це буде агрус та чорна смородина. Відправляємо, друзі, в розігріту духовку при температурі сто вісімдесят градусів орієнтовно на п'ятдесят-п'ятдесят п'ять хвилин. Дякую, що були зі мною. Ось такий смачний та швидкий пиріг у нас вийшов. Тож готуйте, пригощайте рідних, близьких, мирного неба та до зустрічі на нових відео.